Добрий день, мої малятка! Погляньте, хто ж це до нас завітав у гості, малята? Так, це сніговичок наш. Погляньте, який він гарний. Послухайте, що він про себе нам розповідає. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки кастрюлька, а усмішка бурячок. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. І подивимось, чи уважно ви слухали, що розповідав нам сніговичок. Послухайте. Чи жива це істота, чи ні? Так, ні, снігова. А з чого складається тулуб сніговика? Вірно, з кульок. А коли народився сніговичок? Звісно ж, зимою. А носик у сніговичка з чого? З моркви, молодці. А ручки? Правильно, з гілочок. Молодці, розумнички. А щось він у нас такий сумний, малятка. В нього нема друзів, малята. Давайте зліпимо для нашого сніговичка друзів, і в нього настрій покращиться. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйтесь. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Давайте зробимо друзів нашому сніговичку. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка для пластиліну, стека, пластилін білого, помаранчевого, чорного та зеленого кольору. Спочатку візьмемо білий пластилін і поділяємо навпіл. Ще половинку. Ось ми робимо навпіл, поділили. Спочатку беремо ось такий великий шматочок, розминаємо, розминаємо, Ось таким чином. Розм'яли, поклали між долоньками і коловими рухами ось так робимо. Ось такий м'ячик в мене вийшов. Ось такий. Так, клали. Потім інший шматочок розминаємо. Знов пальчиками притискаємо, щоб став м'якеньким. Знову поклали між. І ось таким чином зробили ще кульку. Ось. І останній шматочок те ж саме робимо. Підняли, поклали між долоньками і коловими рухами зробили ще одну кульку. Потім що ми збираємо великий шматочок, зверху поставили і ще притиснули. Ось три кульки зробили ось такий сніговичок. Так, поставили. Ось чорний колір беремо і трішечки відщеплюємо. Будемо робити оченятка нашому сніговичку. Малесенькі оченятка. Ось. Катаємо ось такий шарик і робимо очко і ще. О, впав наш сніговичок. Ще очко. Ось так. Очко біля очка. Ось такий сніговичок у нас. Потім ми робимо носик сніговичку, відщеплюємо і ось таку ковбаску робимо пальчиком. Одна сторона тоньше, а інша товстіше. Ось таку морквинку зробили. Ось така морквинка у нас вийшла. Ось такий носик.
У нас така морквинка, ось такий великий. Потім ми що робимо? Шапку нашому сніговичку відчіплюємо і те ж саме робимо ковбаску. Ось таку товстеньку. Зробили ковбаску і розплющуємо. Ось так широченько. Робимо, зробили і з'єднали. Ось така, що у нас нашому сніговичку на голові. Ось. З'єднали, притиснули. І ще беремо зелений колір і зробили кульку. Потім ось таким чином ось так розплющили пальчиками і ось так зверху накриваємо. Такий робимо такий капелюх. Ось така, як ведерце у нас сніговичка. Ось така на голові шапка. Погляньте, який гарнесенький виходить у нас сніговичок. Ще не вистачає нашого сніговичка. Що? Так, рученятка. Так, поділяємо і робимо те ж саме. Ось. Ось так скочуємо ковбаску. Ось. Є. І інший шматочок те ж саме робимо. Робимо ось таку ковбаску. Ось такі у нас рученятка. Ось так. Зробимо. І з іншого боку. Ось зробили ось такі ручки нашому сніговичку. Ось ось. Погляньте, який гарнесенький сніговичок у мене вийшов. Буду чекати на вашу роботу. На все добре, до побачення.